Доброго здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. За минулу добу незаконні збройні формування активізувалися по всій лінії фронту. 55 раз противник обстрілював позиції українських сил, передає прес-центр АТО. На Донецькому напрямку ворог з гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілював наші позиції у Майорському, Новгородському, Мар'їнці, Пісках, Дослідному і на шахті Бутівка. За нашими позиціями недалеко від Кірова і Первомайського були застосовані міномети. Увечері в Трьохізбенці зав'язався бій між українськими військовими та терористами. Про це повідомив військовослужбовець Дмитро Булатов на сторінці у Фейсбук. По наших б'ють із гранатометів і великокаліберних кулеметів. Там уже кілька днів поспіль з настанням темряви відбувається подібне. Ворожі диверсанти стали частіше підходити до наших позицій на протязі всієї лінії фронту, а це близько 80 кілометрів на даний час. Збільшилася кількість проросійських бойовиків і техніки на нашій лінії зіткнення. Напруга зростає, обстріли почастішали. У даний час існують зростаючі тенденції посилення бойових дій, йдеться в його повідомленні. У той же час в штабі АТО повідомили, що терористи стріляли і на Маріупольському напрямку, зокрема з селища Комінтернівське, яке знаходиться в так званій сірій зоні, із 16 до 17 години були здійснені обстріли 120-мм установки «Град» в сторону населеного пункту Саханка. Окупанти били в сторону селища Октябрь із мінометів 120-го калібру, також із зенітної установки та протитанкового ракетного комплексу, розповіли військові. Не помічати того, що Україна входить в серйозну політичну кризу і робити вигляд, що нічого не відбувається, неприпустимо. Відповідне повідомлення з'явилося на сторінці глави Верховної Ради Володимира Гройсмана у Фейсбук. Не піаритися за рахунок кризи, а дати відповідь, що ми конкретно будемо робити, щоб вийти з неї, щоб забезпечити розвиток країни і, головне, відповісти людям, як вони будуть жити завтра і післязавтра. Для цього нам необхідно оновити коаліційну угоду, написати чіткий план дій і під цей план дій оновити уряд, заявив Гройсман. Як голова Верховної Ради я готовий продовжити консультації з демократичними політичними силами щодо визначення такого плану дій. Підкреслюю, пріоритетом повинно бути саме план дій, а не прізвища, додав спікер.
Боротьба за владу у верхівці ДНР виходить на новий рівень. Вигнання із підконтрольної терористам Ясинуватої мера Павла Губарєва поклало початок конфлікту між лідером ДНР Олександром Захарченком та командиром незаконного збройного формування «Восток» Олександром Ходаковським. Про це пише журналіст Денис Казанський у своєму Фейсбук. Як зазначив журналіст, Ясинувата – це вузлова залізнична станція, через яку в Україну возять поїзди із вугіллям. До цих пір цю станцію контролювали люди Ходаковського. Тепер же захарівці всерйоз збираються витіснити їх із Ясинуватої і перемкнути графік на себе, пояснив журналіст. Губарєв уже відкрито звинувачує Ходаковського в махінаціях на залізниці і каже, що востоковці загрожують йому. Гряде черговий заміс, здається, когось скоро знову підірве українське ДРГ в лапках, пише Казанський. Влада міфічної республіки ЛНР заблокувала масу українських і європейських сайтів. Про це йдеться в наказі Мінінформ терористів про заборону поширення інформації з інформаційних сайтів, що поширюють неправдиву інформацію. Всього у списку значиться 113 інтернет-ресурсів, серед яких і «Обозріватель». У чорному списку ЛНР також значиться «Українська правда», BBC, «Інтерфакс Україна», «Комсомольська правда» і ряд інших українських та міжнародних мережевих видань. У документі, зареєстрованому у Мін'юсті ЛНР, пояснили, що це робиться в цілях забезпечення захисту національної безпеки ЛНР, а також відповідає законам ЛНР про ЗМІ та про захист дітей від інформації, що завдає шкоду їхньому здоров'ю та розвитку. Повідомляється, що даний наказ уже вступив у силу і всі місцеві оператори зв'язку та провайдери телекомунікаційних послуг зобов'язані виконувати заходи по забороні поширення інформації. В Києві вийшли на слід 12 псевдоблагодійних фондів, які завезли в Україну товар, задекларований як гуманітарна допомога для нужденних. Насправді ж, це були нові речі, які продавалися без сплати мит і податків. Сумніви в правдивості благодійної місії виникли через масштаби і характер товарів. В Україну завезли 150 тисяч пар жіночих чобітків на 10-сантиметрових підборах. Схема аферистів була такою. Вони зареєстрували більше десятка благодійних фондів, які відправляли запити на завезення товарів. Під час обшуку були виявлені печатки фіктивного надавача допомоги, нібито організації з США. Тоді ж, як насправді речі купувалися і завозилися з Китаю. Гуманітарну допомогу в лапках розмитнювали за нульовою ставкою, після чого за документами товари отримували нужденні, які насправді навіть і не здогадувалися про існування якихось фондів. Лише на партії взуття шахраї зекономили на розмитненні 20 мільйонів гривень.
Уряд ФНР погодив з Алжиром, Марокко і Тунісом угоду про повернення в ці країни біженців. За інформацією німецької газети, в обмін на прийом репатріантів Німеччина бере на себе проведення різних програм, що полегшують відправлення на батьківщину цих людей, в які входить виділення і фінансової допомоги. Зокрема, міністр з питань економічного співробітництва і розвитку ФРН Герд Мюллер веде перемовини із північноафриканськими країнами про надання мільйонів на проекти в сфері працевлаштування та професійного навчання уже на місцях. Експерт з внутрішньої політики фракції ХДС-ХСС Штефан Майер заявив, що досі вигідно було підтримувати країни на місцях, ніж утримувати тут, у Німеччині, тих, чиє прохання про надання притулку було відхилено. Наразі більше ніж 8500 мігрантів підлягають висилці на батьківщину. В Іспанії помер незвичний довгожитель, який протягом більшої частини свого життя пив лише червоне вино. Так, Антоніо Докампо Гарсія протягом багатьох років не брав у рот ні краплі води, повністю замінивши все питво в своєму раціоні червоним вином власного виробництва. Родичі кажуть, що з кожною трапезою він випивав до 1,5 літрів вина, що не містить консервантів, звісно ж. У Гарсія 4 дітей, 7 онуків, 9 правнуків і 1 прапраправнук. Довгожитель захопився виноробством відразу після громадянської війни 39-го року. Іспанець виробляв вино у власній виноробні і не менше ніж 3000 літрів щороку залишав для власного споживання. Гарсія стверджував, що саме така дієта дозволила йому дожити до похилого віку при відмінному здоров'ї. Антибіотики він уперше прийняв у віці 103 роки. Помер Антоніо Докампо Гарсія у віці 107 років. І до подій у спорті. Каталонська "Барселона" на 99% забезпечила собі участь у фіналі Кубка Іспанії. Напередодні чинний чемпіон країни легко розібрався із Валенсією у першому матчі півфіналу, влаштувавши справжнє побоїще 7-0. Підсумки зустрічі були зрозумілі уже до перерви гри. Два голи Луїса Суареса і м'яч Ліонеля Мессі забезпечили Барселоні істотну перевагу. Для Валенсії ситуацію ускладнило видалення з поля Шкодрана Мустафі. У другій половині поєдинку ті ж Суарес і Мессі зробили по дублю, тим самим фактично знявши всі питання про переможця пари. Національний банк України на 4 лютого зміцнив курс гривні по відношенню до долара на 17 копійок, до євро на 15 копійок, до рубля на 7 копійок. Про це свідчать дані на сайті регулятора. Офіційний курс гривні по відношенню до основних валют встановлений на наступному рівні: 25 гривень 69 копійок за долар США, 28 гривень 9 копійок за 1 євро і 3 гривні 24 копійок дають за 10 рублів Російської Федерації. І на завершення про погоду.
У п'ятницю на більшості території України переважно сонячно, лише на заході та частково на сході короткочасні дощі місцями із мокрим снігом. Температура піде на спад, докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від 2 до 5 градусів морозу, удень у межах 0-2 із позначкою плюс. На сході України температура у темну пору доби від 5 градусів морозу до 2 тепла, удень сонце прогріє повітря до мінус 1 плюс 4 градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками 1 морозу 2 градусів тепла вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться до 2-4 вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут мінус 3-6 вночі та від 1 морозу до 3 градусів вище нуля очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з ОбозТВ і будьте здорові!